Зразу, друзі, буде друга гра. Команда Переяславщина представляє, мабуть, університет. І команда Дем'янці. Наші сусіди. Подивимося спортивну, спортивний спаринг обох команд. Але це чудово, друзі. Це чудово. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість. Привіт. Грати, брати участь і бути присутніми. Всім вітання, всім Збройним силам, друзі. Вітання. Тримайтеся. Команди Дем'янці у жовтій формі. Переяславщина один нуль виграє. один нуль. Обманне движення, казав один Клюшко, і один нуль. А то була ручечка. А то була ручечка. Дем'янці. Ух, блок Переяславщини. О! Трохи прогріються і прогріли. один один. один один. Прогріваються. Майданчик прогрітий, а тепер іграчки. Подача. Переяславщина. Оп! Знов, знов нема блока. Подача. Беруть і підбирають. Беруть і підбирають. Переяславщина. Щось хлопці геготять на площадці. Значить, чувствують, чувствують, що можуть програти. Да. Або виграти. Улипка. То дуже чудово. І блок, який спрацював, і м'ячик в ігрі. Блок і м'ячик в ігрі. Молоді команди, дем'янці, хлопчики працюють. Працюють. Подача. Є така подачка за поле. Приємно. Обидві всі. Всі шість команд наші! Наші! Вони всі наші. Ух! Ех! Витягли із сіточки Переяславщина. А там, а там полетів далеко. Ножка! Ножка! І в полі! Ні за полем! За полем ножка! За полем. Подача Дем'янець.
Ух, блок! Блок у блок! От вам і блок у блок. Молодці. Доігрують, доігрують, не бояться знаменитих іменитих Переяславщини. Команда знову блок. Блок сітка. Ваня Шинкар судить. Судить він нормально. Нормально, Ваня. Ваня з великої карателі. Спортінструктор. Так що плануємо, і в Гайшині буде спортінструктор, друзі. Будемо проводити трошки спортивну роботу якусь. Не, не в барі хто скільки вип'є, а спортивну роботу. Подача Переяславщини. Пройшла легенько, а там на вдар і блок. І хорошо. Хорошо. І там хорошо для Дем'янець, не для Переяславщини. Подача Дем'янець. Беруть, переводять. А тут з другої лінії, з другої лінії легенько беруть. І треба потужно опустити. Ух, блок хороший. Зменшив силу удару. А там вицяцьковують і беруть. Вицяцьковують і беруть. Ай, ух ти! Красиво. А де ж? А де ж? Оно-но! Оно-но! Дем'янці. Оп! Обманне. Обманний рух не пройшов. Зафіксували. Оп! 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 Да. Красиво. Доігрують усе. Усе. Те, що лежить і на землі підбирають. Висмикують, щоб гра продовжувалася. Із землі достають. У сітку, у сітку ухнув. Потужно. Переяславщина подає. Подає. Взяла очки і подає знову. Беруть, беруть з другої лінії. Ух, далеко, далеко. Ах, хороше хапунці, хороше, але професійніше. Спрацювала команда Переяслав. Подача їхня. Їхня подачка. Взяли. А тут ух, блок теж взяв їхній. Їх і тут блок, але блок поза сіткою. Чудово дем'янці подають їхнє очко. Їхнє.
Хороша конкуренція на полі, а подачка не хороша. Не хороша. А це, а це щотчик. Не в пользу Дем'янець. Ух, не в пользу Дем'янець. А тут ніяк м'ячик не приземлиться. І приземлився на території Переяславщини. А дем'янці подаватимуть. Подаватимуть. Подачка. Хороша. Хороша. Оп. Ой, прохосі. Ой. Розігрались команди. Ух, прожурив мимо. Чи чирк був, був. Був чирк. Суддя Ваня зафіксував чирк. І знов дем'янці на подачі. Корзинка. Ех! Забрали очко на Переяславщину. Що там? Що там? А там! А там хапунець! Ні-ні, хлопчики з Переяславщини, треба догравати. Не надіяться, що команда десь потухне, засне. Ух ти, йохана! Молодець, молодець, здоровий козак. І впоров здорово, і впоров здорово. О, знов, знов цей самий здоровий. Здоровий. Не підводить команду Переяславщини. Не підводить. І знов на вдарі. Ух, заблокував. Але, але, на чию користь, друзі, не бачимо. Суддя показав, куди взяття воріт дем'янцями. От блока. Але блок поставив добре. Добре. Набирають очки. І тіряють дем'янці. Рівна гра, рівна. Хоча Переяславщина потужніша команда. Ух! Перву лінію впоров. І знов той здоровий козацюра. Переяславщина. А! А! Із, із підчучикуванням, із підскоком хотілося. А таке не проходить у дем'янців. Не проходить. І суддя Бачить. Ух, знов цей здоровий. Ой! Щось його, щось його понесло хорошу, хорошу сторону. І він зразу на подачі. Козак. Козак з Переяславщини. Ух! Беруть, беруть. А дем'янці, а дем'янці тут. Ух ти! Не беруть, беруть. І те беруть. Переяславщина бере усе. Усе оно, оно, оно. Красавці. Де він? Оно. Поле. Да. Да. М'якенько. Гра продовжується. Рахунку ми не знаємо, друзі. Тайм аут. Тайм аут. Обидві команди ідуть пошти в п'ятірочку. Рахунок десь двадцять, вісімнадцять, десь отако, друзі. А хто ж, хто ж витягне цю партію? Переяславщина ближче, ближче до перемоги в первій партії. Але треба додивлюватися. Що тут дем'янці? Хороший, хороший переводик. А тут, а тут гупнув. Гупнув по своєму полі. Дем'янці на подачі. Очко в їхню корзину при... О, я тепер вийняли в другу корзину, переклали. У другу, а там іде наповнення бистріше. Подача Переяславщини. Дем'янці. Ні, не готовий до вдару, бо там наготовлений був блок. Ух! Чудово! Узяли і віддали. Узяли і віддали. А там, а там доігрують. Доігрують. Ой, не можна прекратити зйомку, бо м'яч завис довго. І ножички, і ножички, і мимо. Хороше дем'янці, хороше молоді і хороше борються на рівні чемпіонів світу. Чемпіонів світу Переяславщини. Це таке в нас названня «Чемпіони світу Переяславщини». Чудове названня. Воно присутнє і в футболі, і в міні-футболі. Молодці. Спорт.
Для Переяславщини. Ух, прожурив, взяли, взяли. І дограють до, до. А, і там беруть, і там беруть. Хлопці, ножки, ножки, і друга ножка. Уже двойна ножка, двойна ножка. А не спрацювало. Подача Переяславщини. Хорошо. І ще дужче. Молодці, молодці. Бачать поле, бачать м'ячик і вміють поводитися на полі Переяславщина. І дем'янці. Іде. Іде гра, дем'янці отквитали один. Отквитали один. А це вже наша команда. Гайшин готується виступати в інституті на цьому турнірі. Наша команда з Гайшина разом з дем'янцями, з Переяславщиною. Наші всі, наші всі хлопчики розминаються. Додивлюємося. Хто ж виграв першій партії? Хто? А зразу зафіксуємо хто. Бо ще буде і друга партія. Ух ти! Прожурив знов шістка. Шостий номер. Потужний козак Переяславщини. Залишилося хвилиночка десь, щоб рішити цю. Ух, красавці дем'янці! Красавці дем'янці і суддя. Що там суддя показує? Показує взяття дем'янцями у корзину. Очка. Дем'янці взяли. Дивимося далі. Що там? Ух, краса! А там. А там готується знов шостий. Ух! Рикошет! Рикошет потужний. І Переяславщина забрала. Забрала до себе першу партію. Будемо дивитися, друзі, другу. Друга партія між командами Переяславщини. Ось вони. А в жовтій формі дем'янці. Перву партію взяли переяславці. Переяславщина команда.
І знову один нуль. один нуль Переяславщина подає. Дем'янці взяли потужню подачу і на другій лінії всмалив. Їх! І там смалять. А, да не кабана, друзі, не кабана, м'яча. Уй, назріває, назріває. Апогей! Ех! Ех! Потужньо, ех. Подача Дем'янці. А прожурка і беруть. Прожурка і беруть. Беруть. А ну я буду по-своєму маю потроху про... прораховувати три один. Переяславщина веде. Мов так. Якщо не забудеться. три один. Пока. У другій партії чотири один. чотири один. Трошки розігрілися команди. А тепер запускають трек по-бистрому. Можливо, не вийде, але очки набиратимуть обидві команди. Перша лінія пошти п'ять один. Якось так. Дача Переяславщини. Дем'янці. Дем'янці. Молодці. Молодці. Запрошуємо команду з Дем'янець приїхати до нас у Гайшинську гімназію. У любе зручне для їх день і вечірній час. Так що погодження є. Так що можна буде <clears throat> трошки інтересніше проводити час, професійніше, якусь годинку позайматися із хорошими командами, а само собою самі свої. Подача Переяславщини. Рахунок десь п'ять один. По моїм підрахункам можу не точним бути, але мене підправить гра. Підправить.
Ух, мимо, мимо ухнув. Ні, черк, черк був. Був. Черк. шість один. Подача Переяславщини. Що там? А там ух, потужно пробив, потужно взяв, ну мимо. Ой, хороший. сім два. По моїм підрахункам. сім два. Подача Переяславщини. Дем'янці. Да, м'якенько в передній лінії подачка була. Не готовились. Готовились до потужного. Але подали. Хороший. Хороший. І знову сітка. Подача. Чудово. Чудово. Чудово, друзі. Спорт для Переяславщини. Працює. Працює. Дякуємо. Дякуємо міській раді нашій і університету за те, що разом проводять змагання у нашій громаді. У нашій громаді. вісім три десь. Дивимося. Переяславщина, Дем'янці. О, кидочок який м'якенький! Дем'янці забрали очечко. Ой, хороший, хороший, хороший. На полу крутнувся. Але не взяв. Але дограють хлопчики. Молодці. До посліднього. Так як і зразу борються. І, і там достають, і там витягують, і там, і тут, і там знову. Пора, ух ти! Прожурив, прожурив. Продовжується, продовжується чудово.
І получається, Переяславщина веде в рахунку і в другому таймі проти команди з Дем'янець. Але молоді хлопчики ех, дають дуже потужний спротив. Не дивляться, що хлопці більш тренованіші. Переяславщина. Переяславщина подає. Беруть і вибирають. І перекидають. А тут іш! Сила. Сила селенна. Що витворяють? Не беруться таки. Махнув і нічого не видно. А очко вже прилетіло. А очко прилетіло. І знов подача Переяславщини. А наші хлопчики розминаються. Будуть у ці... Не ці група, це не наша група. Це суміжна група. Да, молодці. Подача. Дем'янці не подали. Очки тіряють хлопці уважніше, бо Переяславщина проходитиме трошки дальше по турнірній. І тут подачка не проходить. Обоюдно. Обоюдно. Що там? Що там? Подача. Взяли. А тут... О! Кидок хлопок. Красиво, дивися, що роблять, що витворяють. Вертають, вертають із тієї сторони даже м'ячик. Їх ти! Ой, да високо летить. Їх ти! Да що це таке, не пускається м'ячик? Да ну, ой, що це? Ні? Получається, получається у Переяславщини. Подача Переяславщини. Ох! Ляскіт, ляскіт. Сила. Молодці. Подачі. Переяславщина. Дем'янці. Дем'янці. Молодці. Що там? Ох! Ох! Затяжний, затяжний замах приніс очко.
А тут продовжується літання м'ячика над сіткою. Опа, поле! ДЕМ'ЯНЦІ забрали поле. Очко за рахунок. Гра, гра напружена, але ох, не подав. Забрали очко і віддали у корзину Переяславщини. Подача. Хороша, м'якенька. І, і витягли, витягли. І таке буває. І так хотіли витягти, але рикошет. Рикошет. Подача Переяславщини. ДЕМ'ЯНЦІ беруть. І пробили легенько. А тут, а там беруть теж. Оно-но. Не здаються, до... доігрують, доігрують козаки. Дем'янецькі доігрують. Ні, не дограли до результату, не дограли. Закінчилося другий тайм. Переяславщина на... виграла у Дем'янець. Будемо дивитися далі ігри.